До складу комісії на комісію прибули сім осіб, а саме Венгріна, Кубельницький, Довгань, Жуха, Капанішина, Левченко, Львутін. Також на комісії присутні ті посадові особи, участь яких необхідна для розгляду питань порядку денного. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок російської озброєної агресії проти України хвилиною мовчання. Прошу сідати. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання переважно місце. По кількості депутатів, які прибули, комісія має право розпочати свою роботу. Є у когось інші пропозиції? Прошу голосувати за початок роботи комісії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. У зв'язку з відсутністю на засіданні комісії секретаря пропоную обрати відповідальною за ведення сьогоднішнього протоколу Галину Капанишину. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Прошу вас приступити до роботи. Шановні члени комісії, ви маєте порядок денний, який складається з одного питання. Якщо до порядку денного відсутні зауваження та пропозиції, прошу голосувати за порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання порядку денного. Про лист заступника міського голови Ялової від 26.06.24 номер 962 ПК щодо погодження проекту розпорядження міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Ольга Євгенівна. Прошу.
Доброго дня. Хочу довести до вашого відома та з метою погодження проекту розпорядження про зміну обсягів річних міжбюджетних трансфертів бюджету Чорноморської міської територіальної громади. Значить, зазначаю, що листом Департаменту фінансів від 24.06 поточного року ми отримали, нам доведено інформацію, що відповідно до розпорядження Одеської обласної державної адміністрації теж від 24.06.24 року номер 591 Були внесені зміни до розпису обласного бюджету. Відповідно до цих змін бюджету міста Чорноморська передбачається додатковий обсяг субвенції в сумі 292 тисячі 110 гривень для надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Відповідна сума була прорахована, розподілена на підставі розрахунків, наданих Департаментом освіти Одеської обласної державної адміністрації, які в свою чергу були здійснені на підставі даних, які надаються управлінням освіти. Хочу сказати, що у нас в бюджеті вже є відповідна субвенція в сумі 97 тисяч 284 тисячі гривень, і ці кошти ми вже використали. Вони були профінансовані на оплату послуг працівникам, які були залучені для надання таких послуг для діток, які потребують
Особливої уваги.
які потребують
Освітні потреби
освітні потреби. І сьогодні у нас є заборгованість по таким послугам. З інформації управління освіти, заборгованість по оплаті послуг по закладам дошкільної освіти складає 112 тисяч 122 гривні 64 копійки і по закладам загальної освіти заборгованість складає 138 тисяч 46 гривень 3 копійки. Даний проект розпорядження передбачає внесення змін і збільшення обсягів субвенції. В результаті дозволить внести зміни до розпису і погасити таку заборгованість. Тобто в сумі 292 тисячі 110 гривень, яка буде розподілена в сумі 179 тисяч 439 гривень, це на оплату послуг по закладам дошкільної освіти, і сума 112 тисяч 671 тисячі гривень, 112 тисяч 671 гривня – це на оплату послуг по закладам загальної середньої освіти. Таким чином, враховуючи додаткові обсяги субвенції, у нас складе уточнений обсяг планових доходів в сумі 1 мільярд 41 мільйон 602 тисячі 819 гривень. Із них загальний обсяг, в тому числі загальний обсяг офіційних трансфертів, складе 194 мільйона 931 тисяча 502 гривні.
І видатки з урахуванням додаткової субвенції становитимуть 1 мільярд 147 мільйонів 976 тисяч 271 гривня. Прошу погодити відповідний проект рішення, розпорядження, щоб ми могли сьогодні вже внести зміни до розпису і профінансувати установи освіти.
Якщо, шановні, у вас немає зауважень і пропозицій,
А можна уточнююче питання одне? Скажіть, будь ласка, скільки у нас дітей з особливими потребами?
Так, з особливими освітніми потребами.
29.
Сьогодні у нас по закладам освіти, по дитячим садкам.
29. І по закладам загальної середньої освіти 44.
Дякую.
так, ще є питання? Якщо більш питань, зауважень та пропозицій немає, пропоную рекомендувати погодити проєкт розпорядження міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади на 24 рік. Хто за? Хто проти?
Дякую.
Хто утримався? Рішення прийнято. Тому питання порядку денного вичерпано. На цьому роботу комісії вважаю закритою. Всім вдячна за увагу.
Я там 2 минуты дождешься, что сделаю.
Дякую.
Сейчас приедем.
Какой холодный.
Что здесь столовая?
Я не знаю, який день, но.
Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій.